О, поганий день, поганий день! Дядечку Шенду викрав всі талісмани.
Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня, і я нарешті повернулася в YouTube для того, щоб далі вчити з вами жестову мову. Сьогодні ми будемо далі розбирати тему їжа. Я знаю, що мене давно не було, тому, може, ви позабували попередні уроки, тому я би радила вам їх переглянути перед цим відео. А сьогодні ми будемо концентруватися на молочних продуктах, які я маю розказати, і кількох основних стравах з теми їжа. А зараз я покажу домашнє завдання по попередньому відео, яке було овочі. Тому якщо ви в цій темі не впевнено почуваєтесь, то раджу вам його переглянути, посилання буде в описі під цим відео. Поїхали! Все, це були всі жести на домашнє завдання по темі овочі. А зараз ми приступимо до нашого нового уроку, це продовження теми їжа. Поїхали! Сьогодні ми будемо вчити основні страви, а також молочні продукти. А ще в кінці відео я покажу один додатковий жест, який я взагалі рідко бачу, що використовувала, але коли я собі робила список до цього відео, то я його побачила і я така, чому б його не додати як такий жест-пасхалку. Ось. Розпочнемо з молочних продуктів, і для цього я хотіла б спочатку показати жест молоко. Молоко виглядає ось так. Молоко, молоко, молоко. Цей жест походить від того, як доять корову, тобто молоко, але, звичайно, це може бути не тільки там коров'яче молоко, а це може бути мигдальне, соєве, кокосове молоко. Головне це уточнювати, показувати молоко, потім, наприклад, горіхи або щось таке для того, щоб уточнити, що це не коров'яче молоко. Ось, але отак виглядає жест молоко. Молоко. Далі жест сир. Він виглядає ось так. Сир. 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 Також цей жест означає тісно, тобто це сир, а також тісно. А якщо ви показуєте ось так, тобто той самий жест, але руки не торкаються, ось так, то це вже буде творог, тобто сир, який інший сир, є твердий сир, є сир той, що використовується, наприклад, в сирники. Коли я переїхала до Львова, то мене це дуже здивувало, тому що я завжди казала до цього в Дніпрі творог. А тут, коли я приїхала до Львова, то виявилося, що сир – це буде і сир той, що творог, і сир той, що твердий сир, який ти, наприклад, кладеш на бутерброд. Ось, і тому сир може бути сир, а може бути сир. Ось. Далі жест кефір. Кефір я вже показувала в попередніх уроках. Він виглядає так само, як жест кислий. Ось так. Це кефір, Кефір, кефір або жест кислий. Далі жест сметана. Він виглядає ось так. Сметана, сметана, сметана. Моя вчителька, в якої я вчила жестову мову, розказала, що це ніби прив'язане до того, як коли робиш домашню сметану, то там ніби є банка, і ти маєш знімати сметану зверху, і ти її якось пробуєш. Я ніколи не робила домашню сметану, тому я не експерт в цьому, щоб пояснювати, як робити сметану. Але у цього жесту також є пояснення, тобто це не просто ні звідки, а це жест пояснений. Ось, тому отак виглядає сметана. Сметана, сметана. Далі я хотіла пояснити різницю між маслом та олією, тому що, як і два різних слова, жести у них також два різних. Масло виглядає ось так. Масло, масло. Уявіть, що це шматочок хліба, і ви на нього намазуєте масло, як на бутерброд, ножем. І це буде масло, масло, масло. А олія буде виглядати ось так. Олія. Олія. Ну, тобто, як, наприклад, бутилка, з якої можна її виливати, бо вона рідка, і це буде олія. Олія. Не плутайте з вином, яке виглядає ось так. Вино. Вино. Не плутайте. Це олія, а це вино. Далі я хотіла показати основні продукти та страви, які ми їмо в щоденному житті, і я вважаю, що вони могли би бути вам дуже корисними в щоденному спілкуванні про їжу. Перший жест – це хліб. Хліб виглядає ось так. У вас є рука основа, а інша, уявіть, що це ніж, який відрізає шматочок хліба, і це буде хліб. Хліб. Хліб або ось так хліб. Це хліб. Далі слово гречка, і насправді слово гречка і крупа має один і той самий жест, але з іншими крупами, наприклад, вівсянка, там потрібно уточнювати, тобто воно має жест крупа і додається ще один. Але жест крупа і гречка, що я вважаю, що мають знати всі українці, виглядає ось так. Гречка, гречка. Ви ставите великий палець ось так до голови, потім піднімаєте два пальця і ось так загинаєте. І це буде гречка. Гречка, або якщо дивитись отак з тієї сторони, то гречка. Ось. Далі жест макарони або спагетті. Я бачила декілька варіантів. Я бачила варіант ось такий. Це такі макарони, знаєте, є отакі закручені макарони, це одні з моїх улюблених. І ви наче описуєте їх форму, що це такі макарончики. А можна показати, що це, якщо це спагетті, то це такі довгі макарони, а потім ви отак накручуєте. Ви знаєте, коли ви на виделку накручуєте багато макаронів, і вони довгі, то це буде спагетті.
Спагетті, або звичайні макарони там можна отак описувати, бачила, що отак описують, тобто на них можуть бути різні жести. Рік тому, приблизно десь в той самий час я записувала відео, і в ньому я рекомендувала один сайт для вивчення жестової мови, який я хочу знов дуже сильно порекомендувати, тому що людей дуже сильно додалося, я дуже вдячна всім, хто підписується на мене. І я хотіла би вам знов порадити цей сайт, він звучить Spreadthesign, і насправді це словник жестової мови, і там є не тільки українська, а також англійська, італійська, польська, якщо я не помиляюся, німецька жестової мови. Тобто ви можете дуже розширити свій словник і вивчати інші жестові мови, якщо це вам цікаво. І я для себе дуже часто орієнтуюся на цей сайт, і коли я готую відео до цього уроку і попередніх, то окрім жестів, які я знаю, я завжди дивлюся і дивлюся, як їх показують на цьому сайті. Я на нього дуже сильно орієнтуюся, також я була в переписці з ними, і вони сказали, що вони постійно оновлюються. І тому я дуже хотіла б порекомендувати вам його, і посилання буде в описі під цим відео. Поїхали далі. Далі слово салат. Вважаю, що надзвичайно важливо знати, якщо ви в якомусь ресторані літом, трошки вже пізно, тому що починається осінь, але все одно, то іноді важливо знати, як замовити собі салат, якщо ви не хочете їсти чогось такого дуже важкого. Слово салат виглядає ось так. Салат. Салат. Що це мені особисто нагадує? Це коли ви робите, наприклад, тарілку з салатом, і там є різні інгредієнти. Туди що, наприклад? Оливки, олію, помідори, щось таке. І потім, коли ви все нарізали в тарілку, то ви його вструшуєте. І це мені нагадує, як ви струшуєте в тарілці свій салат. По три пальці салат. Слава Україні! Героям слава! <laughs> По три пальці, і ви ось так робите ось такі рухи, наче вструшуєте свій салат в тарілці. Салат. Салат. Жест піца. Не те, щоб я кожен день їла піцу, але це дуже важливий жест. Якщо ви, наприклад, кудись ідете з друзями, ви хочете поїсти, замовити піцу, то було б добре, якщо б ви знали, як буде виглядати піца жестовою мовою. Виглядає воно ось так. Ми маємо два ось таких, як літера Г, але перевернута. І ми робимо ось так. Піца. Піца. Що я ще пропоную, це зробити варіацію, коли ви описуєте коло. Це буде піца, піца, тобто ви описуєте ось так, по факту, ось так, тин, тин, що це кругла піца, але взагалі ось так виглядає піца, піца. Далі жест суп. Суп – це така страва, яку ти готуєш, і вся квартира починає приємно пахнути. Я дуже люблю супи, і тому і жест на нього ось такий. Суп. Суп. Тобто це пахне чимось дуже приємним, і ви відчуваєте цей запах, і це суп. Суп.
Це були, в принципі, всі жести, які я хотіла сьогодні показати, але я обіцяла про додатковий жест, і ось він зараз буде. Я пропоную вам спробувати самим його вгадати. Я покажу, як він виглядає, і по асоціаціях спробуйте зрозуміти, що це за жест. Це також їжа. Це жест холодець. Як я обожнюю холодець, ви не уявляєте, це моя найулюбленіша їжа. Я просто можу їсти його на сніданок, на обід і на вечерю. Я не дуже фанатка холодця, але я знаю багато людей, які його дуже люблять, і тому хотіла його показати. Оце жест холодець. І цей жест, окрім холодця, також означає кисіль, а також компот. Тому це компот, кисіль і холодець. Ось такий вам екстра жест. Також по коментарям я побачила, що вам сподобалася ідея з узагальненням в кінці кожного відео, і тому я буду тепер робити це в кожному відео, ось, <laughs> починаючи від попереднього. І зараз я покажу всі жести, які ми вивчили сьогодні. Сьогодні ми запам'ятали такі жести. Молоко, молоко, кефір, кефір, сир, сир або сир, сир, сметана, сметана, масло, масло, олія, олія, хліб, хліб, гречка або крупа, гречка, макарони або макарони, салат, салат, піца або піца, суп, суп, а також бонусне слово, яке значить холодець, кисіль і компот. Все. Це були всі жести, які я на сьогодні запланувала по продовженню теми їжі. В наступному році я хотіла би з вами взяти солодку їжу та десерти. Мені здається, це також було б дуже круто. А також розібрати ситуацію, як би замовити їжу в ресторані або в магазині і за неї заплатити. Ось, дуже дякую, що підписуєтеся на канал, дуже дякую, що підтримуєте, дуже дякую за всі ваші коментарі і фідбек, і ідеї. У мене було завантажене таке літо, тому дякую також, що дали мені час на те, щоб підготуватися. І зараз я буду виставляти з новою силою всі нові відео. Також з цікавих новин. Я виставляла про це трошки в Reels, але це було так надзвичайно, тому що я їздила в Україну, і там у мене була нагода навідати Золочів, де я проводила офлайн-тренінг першу в своєму житті. І це було так надзвичайно, просто, я не знаю, я дуже хвилювалася, тому що до цього я говорила з вами тільки отак через камеру, а тут я зустрілася офлайн з такою компанією дуже-дуже круті хлопці і дівчата.
І ми сиділи, розбирали жести, які можна було використати в екстремальних умовах, наприклад, при повітряній тривозі. Ось, і це було так надзвичайно, сподіваюся, що вийде ще продовжити. Тому справи такі, буду ще обов'язково більше розповідати, що відбувається, але наразі з вами прощаюся і побачимося в наступному відео про десерти і солодку їжу. Дякую, що додивились до цього моменту, дякую, що вчите жестову мову. Слава Україні! Героям слава! І на все добре! Па-па!